Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер шістсот двадцять дев'ять. На скільки відсотків зменшиться число, якщо його зменшити у два з половиною рази? Добре, починаємо. Запишемо спочатку скорочену умову. У нас два числа. Перше число і друге число. Перше число – це початкове число, а друге число – це те число, яке ми зменшили у два з половиною рази. Скажемо, що ми не знаємо ці числа, але ми знаємо, що перше число у два з половиною рази більше, так як друге число ми ж будемо його зменшувати. Так просто буде зручніше записати. І питання, на скільки відсотків зменшиться число. Розв'язання пишемо. Нехай друге число дорівнює А. Так тоді легше буде виразити перше число. Тобто ми сказали, що друге число, те, що менше число, буде А, тоді перше число дві цілих п'ять десятих А, тому що воно в два з половиною рази більше. І тепер будемо складати пропорцію. Початкове число дві цілих п'ять десятих А – це сто відсотків, а кінцеве число А невідомо скільки відсотків. Отже, пропорція дві цілих п'ять десятих А так відноситься до А, як сто відсотків відноситься до ікса, до невідомого. І щоб знайти невідомий член пропорції х, де б він не був, нам треба помножити ті числа, що стоять навпроти, а помножити на сто. Напишемо сто а. І поділити на те число, на той член, що стоїть навпроти невідомого. Ділимо на дві цілих п'ять десятих а. І ми знаємо, що між дві цілих п'ять десятих і а стоїть знак множення. Тому треба скоротити цей дріб на а. І що у нас залишається? сто в чисельнику, а дві цілих п'ять десятих в знаменнику. І я кажу, що це те саме, що тисяча поділити на двадцять п'ять. Ми помножили і чисельник, і знаменник на десять. А тисяча поділити на двадцять п'ять – це сорок. Отже, друге число становить сорок відсотків від першого числа. Перше число було сто відсотків, друге число стало сорок відсотків. Воно становить сорок відсотків від першого числа. Питання, як змінилося число?
Якщо сто відсотків відняти сорок відсотків, це дорівнює шістдесят відсотків. Отже, число зменшилось на шістдесят відсотків. І робимо висновок. Якщо число зменшити в дві цілих п'ять десятих раза, тоді число зменшиться на шістдесят відсотків. Відповідь на шістдесят відсотків. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!